Як живеться нацменшинам на Прикарпатті? Про це голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк дізнавався із перших вуст за круглим столом із представниками різних общин. Більшість проблем однакові: як полякам, так і євреям, вірменам, азербайджанцям потрібне хоч і якесь приміщення для зборів. Крім того, всі вони прагнуть вшановувати своїх героїв. Тому встановлення меморіальних дошок, облагородження братських могил теж на часі. Окремі представники нацменшин скаржаться на негідне ставлення до них у Івано-Франківську на синагозі Появляється надпис Жиди сукі і віселіться зіркою Давіда, то на кладовищі ломаються пам'ятники. За всі роки жодного, хто це робив, наша міліція не спромоглася знайти. Меня дуже бурюють, коли на вірменський костьол голуба церква, кажуть, ще якось. Мені це дуже не подобається. І думаю, кожному це не подобалося. Я б хотіла. Щоб там якась меморіальна доска була. Що це пам'ятка вірменська архітектура. У свою чергу Михайло Вишиванюк всі ці питання взяв на контроль, виділенню приміщень обіцяв посприяти. Крім того, виконуючи завдання президента, губернатор зобов'язав впорядкувати всі могили загиблих під час першої та другої світових воєн, які знаходяться на території Прикарпаття. Також ініціюватиме вишиванюки створення в області музею визначного священника Омеляна Ковча. Музей треба дійсно зробити інтернаціональний музей, це в найвищий прияв. І не дивлячись на віри християнської моралі і взагалі людяності, великої людяності, і я хочу, щоб теж присутні знали, що Рим Ватикан відніс його до лику святих, його канінузували Омеляна Ковча. Найкраще, як з'ясувалося, з за результатами даної зустрічі на Прикарпатті живеться німецькі общині. До губернатора у них не було жодних питань. кажуть, усі свої проблеми вирішують в робочому порядку завдяки спонсорам. Попри це, Михайло Вишиванюк відзначив, що готовий співпрацювати із різними нацменшинами.